Наші журналісти розбиралися в ситуації. Матеріалів так багато, що ми вирішили поділити їх на дві частини. Ну і перша, ми відповімо на питання, де діти, як, коли, куди і за яких обставин їх евакуйовували. А от друга частина щодо так званих ухилянтів. Хто вивозив дітей, вашій увазі зараз перша частина. Давайте подивимось разом.
Перші дні повномасштабного вторгнення, коли більшість киян думали, як врятувати свої родини і виїхати, Віктор Дриваль збирає речі і переїжджає жити до Київського центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1, де він є керівником. Під його опікою 55 беззахисних дітей, яких він не може покинути.
Ну, так що таке. Ви вибачте, навіть згадуючи, хвилюєшся.
Обстріли, паніка, стрес та найстрашніше – запаси їжі швидко закінчуються.
Починаються проблеми, чим їх годувати. Ну добре, ну цей запас сухого пайка був, а далі?
Постачальники з регіонів не могли доїхати і привезти продукти. Рятували волонтери і небайдужі кияни, які приносили їжу дітям.
Ну питання тільки в одному, як врятувати дітей.
Законних підстав вивезти дітей зі столиці в перші дні повномасштабного вторгнення не було.
На превеликий жаль, ні в лютому, ні на початку березня не існувало ніяких порядків та механізмів евакуації дітей. Ні Міністерство соціальної політики, ні Національна сервісна служба, ні Офіс уповноваженого з прав людини не надавали жодних вказівок та рекомендацій щодо порядку подальших дій та способів евакуації дітей.
Я добре знаю законодавство. Коли я зараз почну вивозити дітей за кордон, мене звинуватять в тому, що я торгую дітьми.
І таки звинуватять, хай не в торгівлі, але в інших не менш жахливих речах. Хоча директор центру дочекався появи механізмів евакуації і все зробив по закону. Виїзд під обстрілами зі столиці евакуаційним потягом, кілька пересадок і транспорт організований різними волонтерськими організаціями. І врешті діти опиняються у безпечному містечку Вупперталь в Німеччині. А більш ніж через 2 роки з'являється приголомшлива стаття омбудсмена, що 13 дітей зникло. Давайте розбиратися. В статті вказано, що до Німеччини евакуювали 68 дітей. Насправді кордон перетнуло лише 67.
Безпосередньо перед перетином державного кордону одну дитину, дівчинку, було передано її матері, яка надала відповідні підтверджувальні документи та виявила бажання самостійно займатися евакуацією своєї доньки.
Достатньо маніпулятивним та Недостовірним було твердження про виїзд дітей, про кількість дітей, які виїхали, про дітей, які десь нібито загубилися. Ніхто з дітей не загубився, про кожну дитину є історія, про кожну дитину є переписка, є всі необхідні документи, є сформовані особові справи.
Далі уповноважений з прав людини надає інформацію, що до табору в Вупперталі прибуло лише 55 дітей з першого центру і питає, де ще 13 дітей. Ми намагалися розібратися, де 13 дітей, яких загубила моніторингова група омбудсмена. З одною дівчинкою зрозуміло, вона не виїжджала за кордон. Щодо інших 12. З київського першого центру було евакуйовано 55 дітей. А ще 12 було евакуйовано з іншого центру, Оболонського району. Якісь невідомі люди в Німеччині сказали моніторинговій групі, що до Німеччини приїхало лише 55 дітей з першого київського центру. І вони сказали правду, адже ще 12 були з іншого, Оболонського центру. Тобто ніхто не загубився. Перевіряючи уповноваженого, зробили свої висновки, навіть не потрапивши до дітей в таборі в Вупперталі. Чому їх не пустили, роз'яснює керівник управління у справах молоді німецького містечка.
Це сталося без будь-яких повідомлень у суботу вранці, 18 травня 2024 року. Група українців перед закладом різко вимагала впустити їх, аби оглянути дітей. Ніхто не знав, хто ці люди. Мені дуже шкода, що допомога та підтримка, яку ми надали у Вупперталі, подається у спотвореному світлі.
Нам вдалося поспілкуватися з омбудсменом. На момент запису інтерв'ю Дмитро Лубінець вже отримав всі необхідні роз'яснення по ситуації з евакуацією дітей від профільних міських служб і безпосередньо від мера Києва Віталія Кличка.
Проблема, на мій погляд, в діяльності в першу чергу державних органів виконавчої влади, державних. Ми вчора детально розбирались, і я розумію, що, напевно, неправильно були розставлені акценти, що місцеві органи влади зробили те, що повинні були зробити. Державні органи влади повинні були зробити на рівні держави. Безпосередньо сам очільник міста Києва приймав в цьому участь, і видно було, як він в цьому розбирається, і я йому вдячний. Я скажу так, що за тими даними, які у нас були, ми проінформували, ми направили своє звернення. Я знову ж таки сказав, чому. Ну, напевно, вперше була подібна публічна така позиція, тому що ми, на жаль, не побачили в діях підлеглих пана Кличка швидкої реакції.
Тобто на міському рівні, а не на державному, дітей евакуюють і рятують. А потім більш ніж через 2 роки, цитую омбудсмена, не побачили в діях підлеглих Кличка швидкої реакції. І на всіх офіційних сторінках уповноваженого з прав людини з'являється повідомлення, що дітей використали і вони зникли. Я все вірно розумію?
Коли я не отримую реакції, тоді вже я приймаю рішення вийти до публічності, бо, на жаль, я зараз бачу, що саме мас-медіа є самим ефективним механізмом впливу на позицію державних органів там, місцевого самоврядування. Але саме в цій ситуації, напевно, не зовсім правильно розставили акценти, десь хтось не так підхопив.
Розставити правильно акценти і спростувати неправдиву інформацію, подану в статті, вимагають від омбудсмена у службі у справах дітей та сім'ї КМДА. Відповідний документ вже направлений до Офісу уповноваженого з прав людини.
Вимога обґрунтована, вимога підтверджена необхідними документами. Абсолютно кожне твердження, яке було маніпулятивним і неправдоподібним, спростоване. Тому ми сподіваємось на позитивну реакцію. Якщо ні, ми будемо вимушені звертатися до суду.